На багатій та вільній землі, що звалась Україною, жив добрий та працьовитий народ. Разом працювали, відпочивали, іноді сварились, але згодом все одно мирились. Так би й було, поки з сусідніх земель на український народ не напало чудовисько стоголове. Кажуть, як відрубаєш цьому змієві одну голову, то одразу на тому місці дві виростають. Руки його загребущі та кожна голова вогнем дихати може. Кожен би злякався такого чудовиська, але тільки не українські богатирі. Зазбирались вони в поле, щоб там дати бій чудовиську, відрубати йому всі голови та вигнати зі своєї землі. Взяли мечі, взяли булави, а тут бачать, не вистачає їм на все військо їх славетне обладунків надійних, щоб вогонь та зуби чудовиська стримували. Зажурились славетні воїни, але тільки на мить. Вмить на горизонті біля війська з'явився коваль, що прийшов з-за далеких та буйних порогів річки Дніпра. «Я потурбуюсь про ваші лати, славетне військо», – сказав він. «Лягайте спати, відпочиньте перед битвою, а на ранок я віддам вам усі обладунки». «Але це неможливо», – заперечив один з воїнів. «Жоден майстер на цій землі не зможе виготовити стільки обладунків». «Повір мені», – відповів старий та мудрий коваль, – «тебе я без захисту не залишу». Не повірив йому воїн, але робити було нема чого. На ранок прокинулись лицарі й побачили перед собою велике сяюче озеро, що відбивало сонячні промені від своєї гладі, але придивившись, помітили хоробрі захисники, що то була зовсім не вода, то була полірована гладь тисячі обладунків. Озирнулись воїни, щоб подякувати ковалю, але його вже поруч не було. Натомість зачули вони рик стоголового змія, що з кожною миттю ставав все сильніше. Тож швидко військо надягнуло нові обладунки та вирушило назустріч потворі. Довго билися вони, рубали голови, а на їх місці виростали нові й нові, але їх рубали хоробрі воїни. Зрештою, закінчились у чудовиська голови та сили, щоб ростити собі нові, впав змій без сил на землю і більше не підводився. Повернулися хоробрі воїни з перемогою до себе додому, зняли обладунки та стали до своєї роботи. І з того часу про їх хоробрий подвиг нагадували тільки спокійне мирне життя навколо та блискучі обладунки, що висіли чи не в кожній оселі та сяяли, наче маленьке сонце.